І чи реально щось змінити? Так, реально, коли ти чітко, сухо, з посиланням на чинне законодавство кажеш про певні норми. Тобто ти чітко посилаєшся на певні норми. Ти зазначаєш про те, що є все в межах і спосіб, передбачених чинним законодавством України. Тобто це стаття дев'ятнадцята Конституції України, яка чітко це передбачає. Є вимога стосовно зупинки транспортного засобу. Ми це розуміємо, це тридцять п'ята. Там є вичерпний перелік тих підстав, які підлягають до застосування. Інших нема. І коли водій або інший просто громадянин, який є пішоходом, наприклад, про це каже, про це зазначає чітко, з посиланням, зазначаючи і показуючи працівнику поліції, працівник поліції розуміє, що його маніпуляції та певні дії, які виходять за межі чинного законодавства, вони вже не пройдуть. Но є такі випадки, ми чітко це розуміємо, що працівники поліції просто вирішив доставити, і він буде все робити для того, щоб виконати таку дію. Як діяти, в свою чергу, при таких незаконних вимогах працівників поліції?